Всім привіт, з вами DEFX, і це обзор по снікпіках і обнові, яку можу додати. На цих вихідних сайт показали снікпік. І не один. Зараз вони мали вам всі висвітитися на екрані. Значить, на першому ось цьому снікпіку можна побачити ось Lamborghini. Ремейк на неї, скоріше всього. Цікаво, вони сказали, що вона добавиться прямо на цих вихідних, і вона теж буде у зірковій обнові. Знову будемо купити тисячі зірок. Так от купили. Американо. Ні, не ще не купив. Ну, що ще можу сказати? Ще з обнови могли ви побачити вже цей снікпік. Тут вроді нічого немає. Машина вже така є. Вроді нічого цікавого, ну що воно Burnout робить? Нічого такого. Але якщо подумати, то напевно це обнова про приводи, якась нова функція. Якщо ми зайдемо, наприклад, до Перота, бачимо тут АВД, повний привід. Зайдемо на якусь іншу машину, РВД, задній привід. Ну і це так у кожної машини, і це ми вирішити поміняти не можемо. Тому, напевно, буде обнова про те, що ми будемо міняти приводи. Ось ми будемо, наприклад, заходжу в кастомізувати, буде тут мотор, турбіна, колеса і ще одне приводи. Знаєте, гравцям КДТ, які грають тільки в КДТ 24/7, це цікаво. Але якщо ви грали хоча б раз ДТ, Dealership Tycoon, то вам це не цікаво, тому що там така функція є. Так. Тому прям аж такого цікавого нічого не вийде на вихідних. Ну, ще побачимо. А ви далі купіть зірки, які вже надоїли челенджі. Сьогодні були цікаві. Кожен день вони цікаві. Ну, добре. Всім пока. Підписуйтесь на мій ТГ, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім бай.